Люди знайомляться, зустрічаються, закохуються і врешті-решт одружуються. Але, на жаль, інколи подружні стосунки вичерпуються. І наступає болючий процес – розлучення, розподіл майна і стягнення аліментів. Але, на жаль, ми часто не знаємо, які закони захищають наші права. Ми не розуміємо, в які двері стукати, щоби нам допомогли, як вберегти дітей від стресу, спричиненого розлученням батьків, і як домогтись матеріальної підтримки, коли друга половина ухиляється від сплати аліментів. Далі у програмі. Розлучення, звичайно ж, процес складний як в емоційному плані, так і в побутовому. Особливо складно у цей час тим, у кого є неповнолітні діти. Пані Оксана прожила у шлюбі п'ятнадцять років. Але сталося так, що наприкінці дві тисячі шістнадцятого подружжя розлучилось. Батьки вирішили, що діти залишаться проживати з мамою. Майно, яке пара придбала у шлюбі, розділили мирно. Також екс-подружжя дійшло словесної згоди, що батько матеріально буде підтримувати дітей.
Мы пытались э, как бы сохранить свой брак, эм, пытались наладить отношения, но как бы пришли к тому, что больше жизнь совместная невозможна. Э, Очень сильно переживал он, как воспримут это дети, э, сказал, что он их не бросает. Он определил на их поддержку мне материально две тысячи гривен. В августе месяце он заплатил мне три тысячи гривен, сентябрь это было две с половиной тысячи, в октябре и до декабря месяца это было по две тысячи гривен.
Сімейним кодексом України передбачено, що спосіб виконання батьками обов'язку з утримання дитини може бути за домовленістю між ними, без будь-яких юридичних оформлень, пояснюють експерти другого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Це здавалося би дуже просто, але до тих пір, поки той із батьків, хто проживає окремо, не затримує виплати на утримання дитини або взагалі не перестає їх виплачувати. Тоді другий спосіб передбачає укладення договору на утримання дитини між батьками, який такий договір передбачає розмір сплати аліментів і передбачає умови виплати таких аліментів. Такий договір Укладається письмово, в письмовій формі і посвідчується нотаріально. І в тому випадку, коли один із батьків порушує умови договору, порушує терміни виплати або взагалі перестає виплачувати аліменти, то в цьому випадку нотаріус накладає виконавчий напис на договір, і на підставі такого виконавчого напису державний виконавець може стягувати аліменти. Тобто цей спосіб дозволяє не звертатися до суду з позовною заявою про утримання аліментів на дитину.
Згідно зі статтею сто вісімдесятою Сімейного кодексу України, в обов'язок батьків входить утримання своїх дітей, які не досягли повнолітнього віку. При цьому і батько, і мати мають рівні права і обов'язки по відношенню до своєї дитини. Але нерідко буває, коли батько залишає сім'ю, то повністю забуває про допомогу і підтримку власних дітей.
В декабре месяце суд официально м, расторгнул наш брак. С января месяца я начала спрашивать у своего мужа о том, что отсутствие его м, поддержки материальной, ну, как бы на содержание его детей. Что он мне сказал, что на данный момент, возможно, до весны э, он не сможет мне помогать в связи с тем, что у него есть кредиты, э, и с тем, что он уже построил свою новую семью.
Оксана подала на аліменти. Чоловік, який ще донедавна розповідав дружині про вісім тисяч заробітку, одразу почав отримувати майже втричі менше. Принаймні таку довідку він надав до суду, розповідає жінка.
Так как в протяжении полугода он платил мне по две тысячи, мне не хотелось ни завышать эту сумму, ни требовать больше. Потому в иске была указана сумма, фиксирована две тысячи гривен. Как оказалось, уже на суде э, мой бывший муж предоставил справку о доходах, и, как оказалось, у него минимальная заработная плата. Суд принял решение в пользу моих двоих детей на содержание, э, стягувати с отца моих детей одну треть от его доходов в месяц. На сегодняшний день эта сумма четыреста двадцать гривен.
Юристи рекомендують, разом із заявою на розірвання шлюбу до суду необхідно одразу подати і заяву на стягнення аліментів, адже аліменти на дитину присуджуються за рішенням суду з дня подання позову.
Суд устанавливает, ну, размер один-два ребенка там, в соответствии с этим, но э, не более тридцати трёх процентов у нас э, взыскивают на детей до восемнадцати лет. Вот. Если человек не работает и у него нет стабильного заработка, можно взыскать алименты в фиксированной сумме.
Фиксированная сумма подлежит индексации, что не каждый также знает, и исполнительная служба зачастую забывает индексировать эту сумму, э, не проводит задолженность. Вот платит человек по там, полторы тысячи фиксированной суммы, и все. А надо писать, не забывать заявление о том, что прошу произвести индексацию, потому что у нас меняется все-таки и прожиточный минимум, и минимальная зарплата. Вот, то есть надо этим пользоваться.
Як жити далі після розлучення? Це питання завжди виникає у тих, кому самотужки доводиться утримувати дітей, а витрати постійно збільшуються.
Старший сын, которому четырнадцать лет, э, очень развит в иностранных языках. И он дополнительно на дому у нас приходит учитель, с которым занимается английским и немецким языком. Учитель математики тоже приходит дважды в неделю, с ним занимается. Психолог рекомендовал младшего ребенка отдать на спорт, так как э, отца, ну, как бы нет в его жизни, ему нужен какой-то учитель, на- ну, который бы направлял бы его. Я обратилась к отцу моих детей за помощью о том, что до лета ждать не могу, на сегодняшний день возросли траты в содержании детей, на что отец моих детей категорически отказал.
Не все женщины пользуются правом своим взыскать дополнительные, скажем, а, затраты, которые связаны на содержание, на лечение, на э, развитие, скажем, физическое, духовное ребенка. И все мы прекрасно знаем, что а, надо это оплачивать. Поэтому пятьдесят процентов всегда папа должен возместить. То есть по факту мама под исковое заявление прилагает все документы, подтверждающие ее затраты на вот эти дополнительные затраты на ребенка, связанные с его воспитанием, содержанием, ну, лечением, не связанные с алиментом. И подавать. И это можно делать, ну, либо раз в полгода, если удобно, либо раз в год. Это э, не разовая помощь.
Буває і таке, коли екс-чоловік втрачає роботу. Жінки вважають, що отримати аліменти немає жодної можливості.
Платит э, собес женщине уже, дают справочку, что он не платит за полгода алименты, и женщина обращается э, в собес. И там выплачивают не менее тридцати процентов прожиточного минимума, который полагается на ребенка вот определенного возраста.
Сімейним кодексом України передбачено загальний граничний термін, до якого батьки зобов'язані виплачувати аліменти на дитину, але існують виключення.
Аліменти сплачуються дитині до досягнення нею вісімнадцятирічного віку. Проте законодавством передбачено, що якщо А після вісімнадцятирічного віку дитина продовжує навчання, то е, батько або мати, які проживають окремо від дитини, зобов'язані утримувати її до досягнення двадцятитрьохрічного віку.
Законом також передбачено стягнення аліментів за минулий час.
Есть, конечно, м, так, такая возможность взыскать за прошедший период, но не более чем за три года. Но для этого надо доказать, что, допустим, развелись, договорились, полюбовно была оплата, потом эта оплата прекратилась. А, как доказать? Либо квитанции собирать, что была оплата, что он добровольно платил, либо обменивались расписками, что алименты платились, либо был дого-, договор заключен между ними, и потом проплаты прошли. То есть она прилагала все усилия к тому, чтобы он платил, но он перестал платить.
Якщо ж чоловік ухиляється від сплати, то одержувач аліментів має право звернутись до суду щодо стягнення пені у розмірі одного відсотка від суми несплачених аліментів за кожен день прострочення, а також звернутись до виконавчої служби.
У випадку, якщо відсутні документи, які підтверджують дохід боржника, е, розрахунок заборгованості складається відповідно до статті сто дев'яносто п'ять Сімейного кодексу, статті сімдесят один Закону України про виконавчу згідно середньої заробітної плати для даної місцевості. Е, Після чого, в разі, якщо заборгованість становить понад три місяці, державний виконавець звертає стягнення на майно боржника. Тобто виносить постанову про арешт коштів майна боржника, е, як вносить дані до реєстру обтяжень рухомого та нерухомого майна, е, виходить за місцем проживання боржника, перевіряє його майновий стан, описує майно в разі наявності рухомого майна і передає його на реалізацію. Після продажу ці кошти перераховуються в погашення аліментів, і боржник залишається, залишається взагалі без майна.
Боржника навіть можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
В порядку статті сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України, да, що передбачає собою е, виправні роботи один рік та один рік позбавлення волі. Е, В разі повторного діяння це повтор-, е, виправні роботи два роки, позбавлення три роки.
Розлучення – це стрес для всіх членів сім'ї, особливо для дітей. І ці страждання посилюються, коли батьки розлучаються гучно. Дитина стає свідком негативу, який ті виплескують один на одного. Як мінімізувати дитячі переживання?
Когда решение принято между взрослыми, важно его обсудить вдвоем сначала. Причем обсудить все вопросы, касающиеся ребенка. Это э, то, с кем он будет жить, как, на какие э, средства он будет содержаться и так далее. Вот важно эту позицию выработать и согласовать между мужем и женой. И тогда уже говорить вдвоем, вдвоем сообщать об этом ребенку. Причем важно сказать таким образом, что для тебя, как для ребенка, ничего не меняется. У тебя остается и мама, и папа.
То есть развод происходит между нами, как между мужем и женой. А ты, как ребенок, по-прежнему любим. Вот этот момент я бы выделила особо, потому что дети склонны к тому, чтобы брать ответственность на себя неосознанно за то, что происходит в семье. И важно вот прямым текстом сообщить ребенку, что э, наш развод – это не его вина.
Дитина має знати, з ким із батьків вона буде жити, а той, хто житиме окремо, не зникне і буде піклуватись про дитину та її матір.
Когда возникает вопрос развода, у ребенка возникает ощущение, ну, нарушения безопасности, то есть его мир каким-то способом вот шатается, рушится. И мама и папа – это две половинки, из которых состоит ребенок. И когда они разводятся, то фактически ребенок это возникает, воспринимает как вот такое разделение внутреннее. И ему важно вот вопросы безопасности, то есть где он будет жить, кто о нем будет заботиться, как он будет общаться с мамой и папой. Вот это важно очень твердо, уверенно проговорить. Ну, естественно, основная э, рекомендация родителям – это, э, и в принципе это все возможно тогда, когда сохраняются отношения человеческие. Ну, пусть отношения между мужем и женой завершаются, но человеческие отношения важно сохранить. Потому что как мы, э, ну, как, как бы ни было, но родителями мы остаемся навсегда.
Розлучення, як правило, залишає розпач у душі всіх членів родини, принаймні на кілька найближчих років. Головне, про що мають пам'ятати дорослі, дитина не має бути заручником стосунків між батьками. Вона має право на щасливе дитинство. Усі фінансові суперечки можна вирішити у площині закону, окрім психологічних наслідків. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».